Доброго дня! Ми сьогодні знайомимося з вами із дуже цікавим сервісом для створення інтерактивних малюнків та зображень. Називається він Thinglink. Отже, заходимо на сторіночку, і для того, щоб почати нашу роботу, ми маємо зареєструватися. Натискаємо Login і потрапляємо ось на сторіночку реєстрації. Але ми бачимо, що ми можемо не просто зареєструватися, а війти за допомогою облікового запису Google. Натискаємо червоненький наш прямокутничок із позначкою Google+, і потрапляємо на сторіночку нашого сервісу. Для того, щоб почати роботу, натискаємо плюсик червоненький, Створити. Для того, щоб створити наше інтерактивне зображення, ми можемо завантажити його, використавши попередньо завантажені на комп'ютер малюнки, веб-посилання ми можемо скористатися ним, якщо воно в нас є вже, або імпортувати фотографії із Фейсбука. Я користуюся завантаженням малюнка із комп'ютера. Беремо будь-який малюнок, який нам подобається. Ну, хай буде ось ця вчителька із указочкою біля дошки. Завантажується наш малюночок. І тепер ми його будемо робити інтерактивним. Для цього нам необхідно розібратися із принципами додавання різноманітних зображень, посилань на цей малюночок. Натискаємо в будь-якому місці нашого малюнка лівою кнопочкою мишки, натискаємо і отримуємо ось таку іконку. Да? Зверніть увагу, що ми можемо отримати ось таку іконку, ось таким кольором можемо обрати колір, можемо більшою її зробити, меншою і так далі. Ми можемо натиснути на неї лівою кнопочкою і порухати її, куди нам заманеться. Ну, ось, наприклад, я її розмістила ось в лівому куточку верхньому. І для того, щоб зробити наше зображення інтерактивним, цю іконку ми можемо назвати, додати до неї текст. Наприклад, натиснемо слово «Старт».
Наберемо, і ось воно у нас з'явилося. Для того, щоб зберегти цю іконку, ми натискаємо в правому куточку ось тут Save Tag. Це значить, ми зберігаємо цю іконку. А таким чином ми можемо додавати текст. Якщо нам треба додати, наприклад, документ якийсь, ми натискаємо знову ж таки іконку, обираємо в будь-якому місці, і для того, щоб нам надіслати документ який-небудь, ми можемо скористатися уже раніше завантаженим на наш Google Диск документом. Для цього нам необхідно у ось оцей прямокутничок, оце поле ввести адресу нашого документа в інтернеті. Для цього ми переходимо на вкладочку «Мій диск», обираємо необхідну нам презентацію або документ, ну, наприклад, візьмемо презентацію про магічні числа в мові, і отримуємо код цієї презентації. Можна знайти його за допомогою спільного доступу. Ми завантажуємо посилання, ми отримуємо посилання для спільного доступу. Ось воно у нас виділене. Ми правою кнопочкою натискаємо «Копіювати» і посилання це вставляємо ось в оцей рядочок. Вставляємо і бачимо, ось у нас вже завантажилась наша презентація. Не забудемо натиснути «Зберегти». Для того, щоб додати посилання на сайт або блог, ми також можемо натиснути ось, обрати іконку. Ми можемо, ну, наприклад, хай вона буде у нас чорненького кольору, ось така, щоб у нас вони якось відрізнялися, так? І ми можемо додати посилання. Для цього ми переходимо на необхідний нам блог чи сайт. Ну, наприклад, ось маємо скриньку завдань. Да? У верхньому рядочку в адресному ми копіюємо посилання на цей блог і це посилання також вставляємо ось сюди в цей рядочок. І отримуємо ось уже посилання. Не забуваємо зберегти. Також у нас є можливість відразу додавати матеріал до нашого інтерактивного малюночка. Наприклад, ми можемо додати відео, музику чи фотографію на наш малюнок. Для цього нам необхідно скористатися пошуком. Наприклад, нам треба додати все, що нам цікавить із словом квіти. Можемо додати ролик з YouTube, можемо додати різноманітні документи, завантажені попередньо на сервіс Vimeo. Ну, ось, наприклад, ми маємо ось таке відео, яке має назву «Я люблю у лузі квіти». Ми маємо також додати напис, наприклад, так ми назвемо його «Квіти». Так? І ось бачимо, наше відео вже має назву. Не забуваємо зберегти його. Ось, будь ласка, воно у нас вже має назву. Таким чином, наша картинка поступово стає інтерактивною, тобто ми можемо використовувати її для проєктів, для різноманітної карти, карти уроку. І дійсно можемо зробити наш малюнок таким рухомим і гарним. Але нам необхідно ще його зберегти. Для цього ми маємо в правому нижньому куточку натиснути Save Image, ми повинні зберегти наш малюночок, натискаємо, і наш малюнок зберігається на цьому сервісі. Але для того, щоб цей малюнок вбудувати у блог, ми можемо поділитися ним, або можемо відправити його, наприклад, на електронну адресу. Так? Можемо редагувати, якщо нам щось необхідно буде змінити, мабуть. Так? Ну, для чого нам не треба нічого це робити. І ми можемо поділитися, натискаємо «Поділитися». Так. І ми можемо поділитися цим зображенням у сервісах Google+, на Facebook ми можемо поділитися, ми можемо завантажити на різні сервіс ВКонтакті і так далі. І ось ми отримуємо посилання на наш малюночок і код для копіювання, для влаштування. І тепер ми можемо цим малюночком скористатися. І наше зображення буде інтерактивним. Бажаю вам успіхів!